Лечу, дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою. Зеленіє, вмивається, дрібною росою споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує, і все то те, душе моє. Чого ти сумуєш? Душе моя убога, чого марно плачеш, чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу, то глянь, подивись.